Взяли ребенка 3 лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Західні медіа нібито працюють під реальним військовим контролем і отримують інструкції від спецслужб. Такою є нова теза російської пропаганди. Російські видання і блогери розповсюджують слова Дмитрія Пєскова, який заявив, що західні медіа отримують вказівки від розвідки. І насправді дійсності це не відповідає. На ці повідомлення звернули увагу фактчекери проекту EU vs Disinfo. Вони повідомляють, що у демократичних країнах медіа не керуються і не цензуруються урядом чи будь-якими його інституціями, включно з військовими. Отже, це твердження є маніпулятивним і неправильним. За даними організації «Репортери без кордонів», країни із найбільшою свободою преси і свободою слова – це країни, які часто називають західними, серед яких переважають європейські країни, а також Канада і Сполучені Штати. Говорячи про те, що західні медіа взяті у такі лещата цензури їхніми урядами, їхніми спецслужбами, російські пропагандисти застосовують звичну для них тактику віддзеркалення, аби відвернути увагу від власної цензури, яка діє в Росії, а також від утисків, які росіяни застосовують до міжнародних та незалежних медіа. Ось як прокоментував минулоріч ситуацію із утисками у Росії Радіо Свобода президент цього американського медіа Джеймі Флай.
So we've been operating in Russia, serving Russian-speaking audiences for more than 70 years.
Ми працюємо з Росією, обслуговуючи російськомовну аудиторію вже понад 70 років.
And unfortunately, with this latest effort by the Kremlin to crack down on independent media, to censor information, we're really returning to a situation that we faced decades ago, where journalism is Illegal.
На жаль, у зв'язку з останніми намаганнями Кремля знищити незалежні ЗМІ, піддати цензурі абсолютно всю інформацію, ми дійсно повертаємося до ситуації, що була притаманна десятки років тому.
Honest, independent journalism is illegal in Russia.
Зараз чесна, незалежна журналістика в Росії, по суті, поза законом, де репортажі відверто піддаються цензурі та блокуються владою.
Certain coverage is outright censored and blocked by the authorities. But despite that, we are still reaching audiences primarily online inside Russia.
Попри це, нам все ж вдається достукатись онлайн до російської аудиторії.
We're using technological tools like virtual private networks, other ways that people could access our online content.
Ми використовуємо такі технологічні інструменти, як віртуальні приватні мережі, а також інші способи доступу до онлайн-контенту.
I think the challenge is that Vladimir Putin has invested in propaganda and in trying to lie to his people now for more than 20 years.
Проблема полягає в тому, що Володимир Путін упродовж понад 20 років активно інвестував у пропаганду, постійно вводячи в оману свій народ.
And so he's got a significant head start on those of us who are trying to promote the truth to Russian audiences.
У нього величезна фора в інформаційній війні у порівнянні з тим, хто зараз намагається доносити правду до російської аудиторії. Ми бачимо проблиски надії хоча б у тому, що росіяни все ще зацікавлені в незалежній інформації, особливо на фоні російського вторгнення, яке спричинило значні втрати, як з точки зору людських втрат для росіян, так і економічних наслідків для самої Росії.
We do see glimmers of hope that Russians are still interested in independent information, especially as there are now significant costs caused by this invasion, both in terms of loss of Russian lives and also now the economic implications of the war on Russia itself and its growing international isolation.
Не кажучи вже про зростання міжнародної ізоляції. Ми маємо на меті і надалі збільшувати наші зусилля, орієнтуючись на російську аудиторію, водночас розповідаючи світу українську історію.
So we're going to continue to expand our efforts aimed at Russian audiences while also telling Ukraine's story to global audiences. But we need more resources and more significant effort, I think, from all media outlets that are committed to sharing independent information and sharing ultimately the truth.
Але ми розуміємо, що для цього нам потрібно більше ресурсів та більше зусиль від усіх ЗМІ, які прагнуть ділитися незалежною інформацією та правдою.
Ми почули голос Джеймі Флая, президента Радіо Свобода. Це був коментар, який він дав минулоріч телеканалу «Еспресо» на тлі посилення утисків щодо цього медіа з боку російської влади. До речі, на це нещодавно звернув увагу і Нед Прайс, екс-речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Він заявив, що Кремль проводить повномасштабний наступ на свободу слова, доступ до інформації та правди. І, зокрема, це проявляється в утисках роботи Радіо Свобода на території Росії. Як приклад цензури, Нед Прайс навів заборону в Росії вживати слово «війна» щодо нападу на Україну. Для цього не існує іншого слова, ніж цензура, каже Прайс, і додає, що дії Сполучених Штатів і Росії порівнювати не можна. Чому він так каже, я нагадаю, що у травні цього року адміністрація Сполучених Штатів Америки запровадила санкції щодо трьох російських телеканалів: Першого каналу, НТВ та російського каналу «Росія-1». Всі вони належать державі повністю або частково, ну і контролюються, звісно ж, нею, і прибутки від роботи цих медіа допомагають фінансувати війну президента Путіна, підкреслює Прайс. При цьому багато інших державних і недержавних каналів залишаються поза санкціями американськими. Російські журналісти при цьому можуть отримати американську візу, а посол Сполучених Штатів у Москві Джон Салліван навіть давав нещодавно інтерв'ю російському державному інформаційному агентству ТАСС.
Тим часом у самій Росії коштів на пропаганду не шкодують. Аналітики проекту «Дебанк» проаналізували численні статті та документи і виявили, що попри повномасштабну війну, яку Росія розпочала на території України у 2022 році, Кремль витратив на пропаганду майже 2 мільярда доларів, хоча в бюджеті на це було закладено менше, лише 1,5 мільярда доларів. Через це можна зробити висновок, що зростання фінансування російських державних медіа відбувається паралельно зі збільшенням російських витрат на армію. За даними аналітиків проекту «Дебанк», у 2023 році на роботу державних медіа в Росії та за її межами уже виділили понад 1,5 мільярда доларів. Більше половини річного фінансування отримують три агенції – це ВГТРК, Russia Today та «Росія сьогодні». Влада Росії виділяє мільярди доларів на просування кремлівських наративів як усередині своєї країни, так і за кордоном. Аналітики проекту «Дебанк» проаналізували лише найбільші російські пропагандистські медіа, а насправді ж суми, які російська влада витрачає на пропаганду, набагато більше, якщо врахувати усі канали її поширення, наприклад, соціальні мережі і так далі. Один із прикладів, як проявляється цензура у російських медіа, ми розповідали вже раніше, і я вам сьогодні нагадаю про нього. Про цей випадок розповіли світу журналісти видання New York Times у грудні минулого року. Вони проаналізували зламаний хакерами та викладений у мережу архів електронної пошти Всеросійської державної телерадіокомпанії або ВГТРК і виявили, що російські телеканали, зокрема «Росія-1» та «Росія-24», використовували регулярно матеріали, які надсилало їм ФСБ. Весь дамп, обсяг цього архіву складає близько 750 гігабайтів, і переважна частина його пов'язана із підготовкою до російського вторгнення в Україну та початком війни. Листування відбувалося із січня по березень 2022 року. Дослідникам вдалося підтвердити адреси поштових скриньок, а також особи людей, які ці листи отримували і надсилали. Як з'ясували журналісти, російські пропагандисти створювали контент за тими темами та інструкціями, які обговорювалися у листах від співробітників ФСБ та російського Міноборони. При цьому в листах представники ФСБ називають російських медійників колегами, а один із матеріалів, які надіслали співробітники ФСБ російським каналам, це розповідь жінки, яка стверджувала, що Маріупольський драмтеатр начебто підірвали українські військові. І ця розповідь потім довго бродила російськими виданнями. Окрім того, аби створити у глядачів враження численних перемог російської армії та російської політики загалом, вони використовували матеріали із консервативних західних видань, наприклад, Fox News американського, публікації китайських ЗМІ із вигідними для Росії наративами.
Ну і, звісно, те, що ми багато разів з вами обговорювали в нашій передачі, також російська пропаганда, як встановили аналітики, використовувала маловідомі акаунти в Телеграмі і Ютубі, які теж дозволяли створювати викривлену картинку російської величі, і також це відбувалося із подачі ФСБ та російських спецслужб. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.